Привіт, мої маленькі скульптори! Продовжуємо спостерігати за комахами і сьогодні зліпимо метелика. Давайте уважно подивимось на зображення метеликів. Вони дуже гарні, різнокольорові з яскравими візерунками. Метелик також, як і жук, якого ми ліпили на попередньому відео, симетрична комаха. Крила метелика розташовуються з лівої і правої сторони від маленького тільця тулуба. Його декоративні візерунки однакові за формою і за кольором з лівої і правої сторони. Чорний циліндрик пластиліну буде тулубом. З коричневого отрізаю невеликий шматок і скочую голову, з'єдную і загладжую. Посередині тулуба продавлюю лінію, де будуть з'єднуватись верхні і нижні крила метелика. Для верхніх крил я обрала червоний пластилін і розкочую з нього джгутики однакової довжини. І ще один джгутик за тою довжиною, яку я вже виміряла тільки що на прикладі майбутнього крильця. І тепер формую з одного боку крило, приліплюю біля голівки і біля тої серединної лінії, що я вже намітила. І з другого боку таке ж за формою і розміром крило. Приліплюю пальчиками. Формую цікаву форму загального вигляду крила. Вона у мене буде така трикутна. Для нижніх крил я обрала помаранчевий пластилін і теж розкочую з нього джгутик. Ділю навпіл, трошки ще розкочую.
І тепер формую нижні крила з одного боку і з іншого. Теж орієнтуюсь на серединну лінію на тулубі, яку ми з вами вже намітили. Приліплюю добре пальчиками і ножем до тулуба. І тепер з іншого боку таким же чином формую крило. Намагаюсь зробити їх однаковими за розміром і формою. З помаранчевого пластиліну трошки розкочую його, беру половинку, роблю тонкий джгутик, з іншої половинки теж джгутик, теж однакового розміру, формую спіральки. Ще одна спіралька. Скручую і трохи-трохи притискаю. Розташовую у верхніх кутах крил. Ножичком, пальчиками пригладжую, щоб все добре зліпилося. З жовтого пластиліну роблю тоненький джгутик, розкочую його добре на досточці і викладаю на півдуги по колу спіралі. Таким чином заповнюю площину крила. Пальчиками приліплюю, зайве відрізаю. Знов трошки розкочую і знов приліплюю на півдугу. Таким же чином буду робити і друге крило. Відрізала, трошки прим'яла, склеїла.
І новий тоненький джгутик. Таким чином ми вже заповнили два верхніх крила. З жовтого пластиліну роблю дві однакові кульки. Розплющую великим пальчиком і приліплюю у кутах нижніх крил. З сиренєвого пластиліну розкочую джгутик, досить тонкий, і викладаю від тулуба до жовтих кульок зигзаги і заповнюю таким чином нижнє крило. Зайве відрізаю. Знову розкочую тоненький сиреньовий джгутик і викладаю від тулуба до жовтої кульки зигзаг і заповнюю поверхню ще одного крила. На жовтих кульках приліплюю маленькі сиреньові кульки. З коричневого пластиліну роблю тоненькі джгутики і приліплюю вуса для метелика. Навпіл ділю один джгутик, отримую два. Приліплюю зверху на голівці пальчиками, допомагаю ножичком.
І закручую їх теж у таку маленьку спіральку, приліплюю на верхніх крилах. Пальчиками все пригладжую. Роблю очі для метелика з маленьких кульок. Зубочисткою продавлюю такі смужки по тулубу метелика. Отримую відбитки, і це буде у нас рельєфна прикраса для метелика. Нижню частину роблю трикутною, зайвий пластилінчик просто відрізаю. З чорних маленьких кульок зроблю прикраси для вусиків, для очей. І ще додам чорні кульки всередині помаранчевих спіралей. Зубочисткою продавлю ще відбитки на крилах метелика, на верхніх і на нижніх. Намагаюся, щоб вони були однаковими. Ще трошки прикрашу крильця. Тут ми фантазуємо, кожен як собі придумає. Ось мій метелик вже і готовий. Дивіться, який він получився гарний. Сподіваюсь, що у вас все вийде, що вам сподобався урок і ви зліпите гарних метеликів. До зустрічі!